Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами подивимося Possessivartikel. Хто його знає, що це таке? М? Присвійний артикль. Кому належить цей глобус? Глобус мій. Es ist mein Globus. Це мій глобус. Перша особа однини. Globus gehört dir. Твій. Це твій глобус. Друга особа однини. Глобус належить пані Мюллер. Це її глобус. Третя особа однини. Глобус належить босу. Це його глобус. Третя особа однини. Глобус належить дитині. Це її глобус. Третя особа однини. Глобус наш. Це наш глобус. Перша особа множини. Глобус ваш. Це ваш глобус. Друга особа множини. Глобус належить учням. Це їх глобус. Третя особа множини. Глобус належить вам. Це ваш глобус. Офіційна форма. І це все діло називається у нас mein, dein, ihr, sein, sein, unser, euer, ihr, ihr, Possessivartikel. Тепер ми заходимо куди? Правильно, в Gebrauch. Пишуть нам, що присвійні артиклі позначають володіння або приналежність. Прекрасно. І у нас є чарівна табличка. Казуси у нас є 4 штуки, нічого не змінилося з вчорашнього дня в німецькій. Номінатив, акузатив, датив і генетив. Маскулін, mein, dein, meinen, deinen, meinem, deinem. І генетив meines, deines. І, як бачите, Computers. Все як завжди. Закінчення e Feminin, R в дативі, R, R в генетиві. Кицька. Neutral, mein, unser, m, m, s, s. І плюраль е, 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 н, н, р, р. Є таке? Є, мої хороші. Давайте далі. Hinweise. А які у нас тут з вами інструкції? Присвійні артиклі відмінюються як неозначені артиклі. У називному відмінку чоловічого та середнього родів і знахідному відмінку середнього роду не мають закінчення іменники. Мій комп'ютер, моя машина, наша машина. Які? Друга особа множини має дві форми. Ваша без закінчення і ще одне euer. Vor einer Endung перед закінченням. Ага, без закінчення і перед закінченням, то щось зависло. Euer Haus in і де, in eurem Haus. Все, кінець. Оце таке заняття в мене буде малесеньке. Пишу, що це кінець. Але у нас з вами не кінець, тому що я зайду зараз в нашу групу в Телеграмі і подивлюся, де ми ще дивилися Possessivartikel. Так, так і зробимо. Зараз я закину цю манюську і двоххвилинну, і закину те, що ми з вами робили велике по Possessivartikel попередньої теми. Ну, а поки що все. Пока.